Війна зі смородом на Хмельниччині. Жителі райцентру Дунаївці перебираються у намети під Хмельницьку облдержадміністрацію і вимагають позбавити їх небажаного сусідства. У місті виготовляють теплоізоляційні плити, і ось уже 2 роки його мешканці дихають побічними ефектами цього виробництва. З ними пов'язують свої хвороби. Попередні акції, а це перекриття траси, пікети, були марними, але це лише початок, з'ясувала Світлана Павук.
Вентиляцію. Джерелом забруднення повітря є шкідливі домішки. Стирол, про стирол вони повідомляють, стирол, таль, фреон, антипірин.
Чоловік читає дослідження науковців про стан повітря в Дунаївцях. Ним люди дихають не один рік.
За останні 2 роки дуже почастішали захворювання, гіпертонія, бронхіальні, астми. У мене там квартира. Відкрити вікно на ніч нема як.
Запах плавленої пластмаси люди вдихають щодня, а власника підприємства ще ніхто в очі не бачив. Кажуть, чоловік зі столиці, а в Дунаївцях орендує приміщення для цеху з виготовлення теплоізоляційних плит і отруює довкілля. Вже вкотре всі зібралися у міськраді, щоб із ним зустрітися. І вкотре він не приїхав.
Вже 2 роки його нема. І юристка приїхала вже другий раз. Ну, дитиня, воно нічого там не робить, нічого воно там не значить.
Представників підприємства люди ладні розшматувати.
Ви що робите з моїми дітьми?
Нічого з вами.
Якщо ви власники, що ви робите з моїми дітьми? У мене дитина вже захворіла. Діти родяться вже з патологіями. Це ви власники? То за власників будете нині відповідати перед народом.
У представників відповідь одна.
Діяльність, яку підприємство намагається організувати в Дунаївцях, є цілком законною, і підприємство має всі необхідні документи.
Незаконність цих документів люди доводять у суді.
Не стоять скрізь гербові печатки. Міська рада не підписала.
Не підписала акт введення в експлуатацію і районна санстанція, а екологічна інспекція штрафувала підприємство з десяток разів і не раз закривала. Але виробництво припинялося лише на кілька днів, потім роботу відновлювали.
Печатало море служб протягом 2 років. І що з того? Діло не в печаті, діло в тому, що постанова виконувалася державної служби.
Суд – єдина управа на приватника, розводять руками чиновники. Проте нещодавно справу з господарського суду передали в адміністративний. Люди втомилися чекати, тож вирішили під вікнами обласних чиновників розпалити хімічне вогнище, щоб ті теж відчули, чим дихають у Дунаївцях.
От воно цим воняє, цим смородом ви зараз відчуваєте. Ми цим дихаємо вже третій рік. От звідки вони хвороби беруться додаткові.
Під стінами Хмельницької облдержадміністрації люди планують пробути місяць. Кажуть, якщо за цей час шкідливе підприємство не закриють, то вирушать протестувати у столицю. Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина, ТСН 1+,1.